Ну, якщо ми почнемо по разу доставати, то TikTok забанить і скаже, що це контент, який не можна показувати людям.
Да не штані, а хуйні.
Цю хуйню із штанів.
Коли шашлик будемо їсти, ти приймав участь. Подивись мені в очі.
В очі йому дивись.
В очі мені подивись, ти приймав участь?
Я думаю,
Миколаївна твоя приймала, а ти ні.
на, хотів виїхати, бо.
А ти в курсі, кстати, вообще, щоб ти розумів, у мене є дві куми.
Ага.
З одної пари, які хрестили мою дитину, то есть там кум, там кума, і вони обоє Марії, обоє Миколаївні. Охерел?
Йо, то тобі треба не то, що між ними сфотографуватися, а переночувати ніч треба на ліжку трьохспальному.
Серега Маковенко, чи вже все? Да ще не все.
Ні, ні, то ж тільки починаємо.
Що все? То що, як приймати участь?
Ми же ж вас запитали, а ви мовчите, що ви не хочете писати? Хто, хай Сережа достає переможців, чи ви хочете, щоб був незаангажований?